Які у вас є козирі? Ого. Так, козирі у вас такі. Вас можуть трошечки, знаєте, сприймати несерйозно. Да? Можуть на вас дивитися і думати, що ви імпульсивна людина, що ви трошечки поверхнева людина, що ви така трохи ненадійна людина. Можливо, ви таке, знаєте, образ такий створили. Да? І люди можуть так трошечки якби насторожено, можливо, відноситися до вас, але козир у вас такий, що ви дуже чітко розумієте, що до чого, хто з ким, або як треба. Да? Тобто ви розумієте якісь оці, знаєте, підводні течії, і у вас дуже чудова інтуїція, і дуже ясно ви все розумієте. Розумієте? Тобто ви можете побачити і суть проблеми. Це неважливо в переговорах, в комунікаціях, в роботі, не в роботі, неважливо. Тобто ви можете бачити суть, да? Тому що відчувати і знати, наче то от не знаєте звідки, але ви знаєте, що оце отак от має бути. Да? І ви дуже чітко і логічно можете це донести, розумієте? Тобто тут, не дивлячись на те, що ви можете, якби створили такий, можливо, образ трохи, знаєте, інфантильної людини, але насправді ви тут все дуже чітко, ясно розумієте і все можете зробити. І постояти за себе теж можете, і відстояти свої якісь позиції теж можете. Отакі у вас козирі.